Нещодавно у Дніпропетровському національному музеї імені Дмитра Яворницького сталася кадрова революція. Юлія Пісчанська, яка очолювала установу з дві тисячі вісімнадцятого року, вирішила скласти обов'язки директора. Новим очільником закладу культури став відомий археолог Олександр Старік. Щоправда, зараз він є виконуючим обов'язки. Для того, щоб обрати нового директора історичного музею, потрібно провести відповідний конкурс, що зробити в умовах воєнного стану немає можливості. Втім, колектив працює. Новий виконуючий обов'язки директора зголосився поспілкуватися із нами. Це перше інтерв`ю Олександра Старіка на займаній посаді. Говорили про стан справ у музеї та перспективи розвитку після закінчення війни.
Я вже більше двадцяти років працюю в нашому музеї історичному. Відповідно, я добре розумію контекст, розумію потреби колективу, і саме зараз, звичайно, мені не просто важко, а це доволі суттєве навантаження, тому що якщо раніше я займався винятково археологією, наукою, то зараз на мене навантаження йде більше організаційне і адміністративне, і треба поринати в такі справи, в яких, звичайно, якими раніше я ніколи не займався, але знов-таки, враховуючи те, що все це стосується нашого музею, для мене це важливо і для мене це просто необхідність, тому що лише зараз ти починаєш розуміти, наскільки це складна, важка робота, і не повинно бути такого розуміння, що приходить людина, очолює музей і більше нічого не треба робити. Да? Треба просто брати участь на відкриттях, презентаціях, на виставках. Насправді це робота, яка понаднормова і яка не триває там певний визначений час. Наш музей, він засновувався як археологічний, тобто після археологічного з'їзду виставка, по суті, залишилась на нашій території, і з цього часу ми можемо говорити про дійсно розвиток нашого музею. Тому він задумувався як археологічний, він розпочинався як археологічний. Але, до речі, є певна тенденція, у нас теж багато хто з моїх колег, археологів зараз очолює музейні установи і навіть очолює історико-культурні заповідники. Можливо, до них звертаються саме через те, що їх потенціал можна використати як кризис-менеджери, так, тому що зараз у нас такий час, що потрібні рішення виважені, різкі, але необхідні. Тому я думаю, що от саме мої колеги-археологи, вони можуть це зробити саме через те, що вони доволі довгий проміжок часу вони існують в екстремальних польових умовах і тому звикли приймати такі рішення, брати на себе відповідальність. В цьому році у нас була експедиція на території Нехворощанського монастиря, Запорізького козацького монастиря. Дуже цікава пам'ятка. Цікава вона тим, що ми, зокрема, в цьому році Для нас незвичною була ситуація, коли ми розкриваємо нові сторінки не лише козацького періоду, козацької доби, але й доби пізньої бронзи і, зокрема, дев'ятнадцятого століття. Ми бачимо незвичні для нашої християнської традиції поховання, які були досліджені в цьому польовому сезоні. Ми бачимо, що є християнське поховання з посудом, що взагалі не властиво для християнства. Орієнтація похованих не властива для християнської традиції. Зокрема, це був південь-північ, а не схід-захід, як зазвичай це відбувається. Тому у нас ця пам'ятка, яка для нас відкривається такими новими гранями, і я дуже сподіваюся, що наступного року ми продовжимо її дослідження. І також буде досліджуватись гончарний центр у Балці Канцерка, це моя колега цим займається, археологиня Ганна Юрченка. І саме на базі цієї експедиції планується семінар міжнародний. Після закінчення експедиції планується виставка, тобто ми хочемо пройти всі етапи наукового дослідження і популяризації конкретного об'єкта, конкретної пам'ятки. Від дослідження до виставки, до публікації наукової, для того, щоб ця інформація популяризувалася серед нашого населення. Тому що дійсно запит йде на інформацію стосовно цих пам'яток, тому що до нас приходять люди і вони хочуть, щоб ми їм відповідали, чому відбувається ця, ця війна, наскільки наші пам'ятки зараз актуальні, наскільки вони самобутні. І ми, звичайно, повинні реагувати на цей запит. Ми повинні пояснювати, чому ворог руйнує культурні пам'ятки, чому він руйнує музеї, бібліотеки, архіви. І своїми виставками, своїми експозиціями, я думаю, ми будемо надавати відповідь на ці запитання. Ми всі свої дії спрямовуємо на допомогу тим, хто зараз на фронті, тим, хто воює, тимчасово переміщеним особам. Відповідно, у нас іде гуманітарний напрямок, так, допомагаємо, беремо участь у благодійних заходах. Зокрема, у нас тут планується до Дня волонтера навіть будуть нагороджувати наших співробітників, які в ці роки всіляко допомагали в волонтерських організаціях, благодійних організаціях. І дійсно поряд з музейною діяльністю ми займалися і волонтерською роботою. Крім того, зараз у нас музей активно буде розширювати виставкові площі, і тут ми маємо поєднати дві такі речі, які між собою дуже важко співіснують. З одного боку, ми в першу чергу займаємося збереженням нашої колекції, тих пам'яток, за які ми відповідаємо. З іншого боку, ми маємо популяризувати ці пам'ятки. Тому, звичайно, експозиція у нас розібрана, вона не працює, але за рахунок виставкової діяльності, за рахунок як наших власних виставок, так і перевозних виставок, ми все одно будемо робити свою роботу якісно, тому що, в принципі, на нас певні сподівання є, так, і відповідно, як і е, громади наші, відповідно, а ми, в принципі, існуємо за кошти наших громад, відповідно, ми повинні робити свою роботу якісно, і я сподіваюся, що, враховуючи наші річні плани, а зараз ми вже проводимо співбесіду з різними відділами, і вони розповідають, що вони запланували, то робота дуже-дуже активна. Головне, щоб ці плани дійсно здійснилися, тому що це так дуже амбітно щось планувати на наступний рік. Вже зараз я хочу подякувати своїм колегам, які активно е, працюють у таких відділах, зокрема, як музей літературне Придніпров'я, як садиба Дмитра Івановича Яворницького, тому що Максим Едуардович Кавун, тому що Олена Валентинівна Аліванцева, вони роблять дуже цікаву, значну справу по відновленню роботи майже на довоєнному рівні цих закладів. Звичайно, ми не працюємо, як раніше, повний там світовий час, тобто є певні обмеження по відвідуванню, є обмеження по роботі під час сирени, так, але дійсно ці люди, вони своїм ентузіазмом, вони заряджають всіх, хто знаходиться навколо, і вже зараз ви можете побачити по нашим соціальним мережам, скільки заходів відбувається, наприклад, в садибі Дмитра Івановича Яворницького, скільки заходів відбувається в музеї літературного Придніпров'я. Тобто я можу сказати, що ще трошки і дійсно це буде довоєнний рівень. У нас є експозиція і є фонди музею. Якщо в нас експозиція буде незмінна, то я боюсь, що це не буде відповідати сучасним вимогам до музейної діяльності. Тому, звичайно, ми повинні насичувати експозицію, змінювати експозицію, тим більше, що зараз ми говоримо про процес, який триває. Тому що війна, вона розпочалася не у двадцять другому році, все це ми з вами чудово розуміємо.
Так, спочатку музей АТО був, тепер так, російсько-української війни.
І звичайно, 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 чому у нас змінилася е, облрада, чому вона пішла нам на зустріч і на своїй сесії змінила назву цього, цього музею, тому що дійсно ми повинні розповідати про те, що відбувається зараз. І ми знов-таки це робимо і будемо продовжувати це робити. Звичайно, ви почуєте про нові виставки і про нові події в нашому музеї. Ми намагаємося їх захистити максимально, тобто це не просто захист з звичайних якихось будівельних матеріалів. Там є кевларовий прошарок, і як мінімум від уламків він повинен захистити. Тому в першу чергу, чому ми спрямували свої дії на захист саме цієї колекції, тому що на, наразі вона найбільша в Європі. Тобто зараз більше ста е, Екземплярів кам'яної пластики кочових народів степу ми зараз зберігаємо в нашому музеї. Тому, звичайно, ми їх захищаємо. І всі ми з вами сподіваємося, що після закінчення війни ми знов-таки зможемо відновити екскурсії по цій колекції, яка знаходиться в основному на майданчику поблизу музею. Але на сьогодні ми цього просто не можемо зробити, тому що у нас є вже кілька випадків, коли кам'яні статуї, які залишились просто неба, вони руйнуються після обстрілів. Особливо часто зараз це відбувається з території Донецької області, навіть вивозять статуї, і ну, особисто я знаю вже про кілька випадків, коли вони вивозяться, наприклад, на територію Львівської області, тобто до різних музеїв, які хоч якось намагаються зберегти цю спадщину. В першу чергу це виставкова діяльність, далі це видавнича діяльність. Ми плануємо друки каталогів, плануємо друки характеристик наших колекцій. Окремий напрямок – це оцифрування нашої колекції, тому що процес діджиталізації його вже не зупинити, і цей процес має зацікавити наших колег з інших країн. Ми знов-таки працюємо в співпраці. Ми налаштовані на активні міжнародні взаємини і стосунки, тому що у нас наші співробітники зараз активно беруть участь в міжнародних конференціях. У нас є закордонні відрядження, і ці відрядження, вони якраз <clears throat> покликані нести інформацію про наш заклад, про наші культурні пам'ятки. Це теж дуже-дуже важливий напрямок нашої роботи. І на наступний рік теж заплановані от подібні заходи, спільні, міжнародні, в різних форматах. Тому я сподіваюся, що про нашу роботу ви ще почуєте і побачите.